Ого, який гарний торт! Квентін та Джес вже точно поклали на нього око. Але ділитись ніхто не хоче. Це мій торт. Ні, мій. Я одразу почну його їсти. Знаєш що, тоді я також. Мм, як смачно! Друзі, це не вирішення проблеми. Ви ж можете його зіпсувати. Ой, а куди подівся торт? От він! Ловлю, ловлю! Ай, як боляче! О. Да уж. Друзі, вітаю! Ви опинились в челенджі. Будемо прикрашати та їсти тортики. Погнали дивитись. І так, хто буде першим? Джес, чудово. Дивись, що у тебе під клошем. Ого, як багато різнокольорової посипки. Яка ж вона гарна. Квентін, а що у тебе? А у мене купа Skittles. Ось це крутяк. Ну що, давайте почнемо прикрашати тортики. Мій тортик точно буде смачніше, ніж у тебе, бо у мене Skittles. Відкриваємо упаковку. А тепер викладаємо цукерки за кольорами. Ох, як же гарно виходить. Мені подобається. Квентіна, навіщо тобі фен? У тіктоці я побачив крутий лайфхак. Потрібно розігріти Skittles, тоді він гарно розтечеться по тортику. Отак. Тепер весь мій торт буде з кольоровими потьоками. Розкішно. Так, але це ще не все. Треба додати... Додати меду. Так, так буде ще смачніше та солодше. Ммм, як же це апетитно. А на мед я можу приклеїти цукерки Skittles. Так, у мене буде величезна вежа зі Skittles. Зараз, зараз, незабаром ви все побачите. Ага, ось так. І остання цукерка. Ось це так, Квентін. Просто геніальна ідея. Ну, не знаю. Упевнена, мій торт буде більш крутим. Я вже підготувала кольоровий крем. Видавлюємо його навколо торта. Для початку візьмемо фіолетовий, потім блакитний, а потім рожевий. Ох, ви лише погляньте, як здорово у мене вийшло. Тепер я озброю шпателем і все обережно вирівняю.
Ось це так. Джес, тепер твій торт виглядає так само, як і у Квентіна. Тепер зверху та знизу наклеїмо смужку пергаментного паперу. Ага, чудово. Настав час посипати все кольоровою посипкою. Джес, перестань! Припини негайно! Я весь у твоїй посипці. Так, ну а тепер знімаємо смужки і видавлюємо ще крем навколо тортика. Потім все вирівнюємо шпателем. І та-дам! Тепер точно все готово. Ось це так. У тебе чудовий торт, мені подобається. Напишіть в коментарях, чий торт подобається найбільше. Торт Квентіна із Skittles чи торт Джес із посипкою. І так, нарешті можна його спробувати. Має бути дуже смачно. Ам! Вау, як же багато слоїв. Ммм, і які ніжні коржі. Смакота! На цей раз Квентіну дісталась тарілка зі свіжими фруктами та ягодами. Хм, навіть дуже непогано. А що у Джес? А у Джес кіткати, шоколадні макаруни і ем енд емс. Бачу, що Квентін трохи заздрить. А ну-ка, брись. Це мої солодощі для прикрашання тортика. І я, мабуть, почну. Спершу відкрию кіткат. О, до мене прийшла ідея. Я можу викласти мій улюблений кіткат навколо торта. Буде дуже гарно. Ось так. Чудово. А зверху я полью його розтопленим шоколадом. Бо всім відомо, що шоколаду багато не буває. Ммм, вже передчуваю, наскільки це буде смачно. Ну що ж, продовжуємо. Зверху я викладу ем енд емс. Він такий гарний. Ммм, отак. Тепер викладу шоколадні тістечка макаруни. І у мене все готово. Хоча ні, шоколадне морозиво мені також знадобиться. Квентін, не заважай. Я цукерку поцупив. Так ось. Кульки шоколадного морозива я також додам на свій торт.
Залишилось додати пару вафельних ріжків. І я закінчила. Ну так собі. Ну а я тим часом вже зробив крем. Розкладу крем в п'ять тарілок і в кожну додам барвники. Полуниця дасть рожевий колір, ківі зелений, апельсин помаранчевий, лохина блакитний, а малина, звісно, червоний. Далі нанесемо крем на торт. Для початку намалюємо трикутники помаранчевим кремом. А далі повторимо те саме з кожним кольором. Краса! Тепер Квентін розкладає ягоди та фрукти залежно від кольору крему. Дуже крута ідея. Швидше напишіть у коментарях, ви за шоколадний чи фруктово-ягідний. Як же апетитно виглядає цей шматочок. Спробуємо. Отак. Тут не було ніякого сумніву, що торт з шоколадними прикрасами буде неймовірним. Ммм, смакота. Так, ну а що скаже Квентін щодо свого фруктово-ягідного торта? Апельсинчик дуже соковитий. А тепер спробуємо і сам торт. Вау, який приємний цитрусовий смак! Я навіть уявити не міг, що торт з фруктами буде таким смачним. Мені подобається. Велике дякуємо за ваш перегляд. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Ну а поки що, бувай!